Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Що стверджують джерела? Телеграм-канали, наближені до опозиції Кремля, пишуть ключові тези інсайду. Перше, Путін тяжко хворий або вже недієздатний. Друге, його вивезли в США під гарантії безпеки, що звучить надзвичайно малоймовірно. Третє, влада фактично перейшла до Патрушева. Четверте, двійник Путіна невдовзі оголосить про відставку за станом здоров'я. П'яте, Китай остаточно зливає Путіна, щоб отримати ресурси Сибіру і Уралу, натомість пообіцяти США дистанціюватися від Тайваню. Шосте, Патрушев приїде до Києва із протекторатом ООН і підпише договір про завершення війни. Сьоме, російська армія буде відведена, а Патрушев стане легітимізованим керівником РФ. Що тут може бути правдою? Перше, критичний стан здоров'я Путіна, чутки про рак шлунково-кишкового тракту і системні проблеми зі здоров'ям Путіна поширювалися десятками джерел останні 2 роки. Реальних підтверджень немає, але збільшення кількості двійників і скасування публічних заходів факта. Фактичне посилення Патрушева у багатьох аналітичних оглядах The Economist, Der Spiegel, японський NHK є вказівки, що Патрушев – сірий кардинал, який контролює Радбез і значну частину ФСБ. Намір виходу з війни китайці дійсно дедалі більш дистанціюються від повної перемоги РФ. Західні лідери все активніше готуються до переговорного треку. Масовані удари по Твері та іншим тиловим об'єктам РФ – це реальність, яка серйозно деморалізує військових і населення, що виглядає надто фантастичним. Евакуація Путіна у США під гарантії. Це суперечить базовій логіці Кремля. Навіть якщо припустити його недієздатність, ізолювали би в РФ в Алтай, Сочі, бункер у Геленджику. Жодне серйозне джерело CNN, New York Times, Reuters такого не підтверджує. Передача Китаю в Сибіру і Уралу в обмін на Тайвань. Китай ніколи публічно не погодиться на прямий розмін, бо це створює небезпечний прецедент для самої КНР. Викличе гнів російської армії і суспільства. Такі заяви більше схожі на інформаційні проброси. Приїзд Патрушева у Київ під охороною ООН. Навіть якщо переговори стартують, малоймовірно, що Патрушев приїде особисто. Скоріше за все, це буде спецпредставник або переговорники середнього рівня, що справді сигналізує про кризу у РФ, зростання кількості внутрішніх джерел, які говорять про параліч рішень, описують масову деморалізацію війську, підтверджують конфлікт Патрушева. Залишки апарату Путіна в Кремлі більше не приховують, що втрати та руйнування економіки не перенесні для тривалої війни. Китай уже кілька разів натякав, що треба шукати рішення. Північна Корея намагається дистанціюватися. Аналітика і ймовірні сценарії. Сценарій перший – заморожування конфлікту. Патрушев або інша група змушує Путіна або його двійника погодитися на припинення бойових дій. Китай і Туреччина оформлюють гарантії. Частина окупованих територій залишається під контролем РФ на час перемовин. Сценарій другий – внутрішня боротьба про параліч. Путін недієздатний або відсторонений. Кілька груп влади змагаються за контроль. Війна триває у режимі хаотичних атак і оборони. Сценарій третій – керована капітуляція. Китай та США примушують Кремля до повного відведення війська, щоб уникнути розвалу РФ. Це найменш вірогідно з короткострокової перспективи. Висновок: те, що зараз звучить, це суміш правдивих Тріщин у Кремлі за інформаційних викидів. Але факт залишається: влада Путіна дійсно під питанням. Патрушеви силовики готують варіанти контрольовані передачі важелів управління. Переговори про припинення війни не чутки, дедалі реальніша перспектива. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.